Всім привіт! Ліза, привіт!
Угу.
Молодець. Що Ліза сьогодні має? Покажи, що ти маєш?
Угу.
У Лізи є лото.
Угу.
Так? За допомогою лото можна вчити що?
Угу.
Цифри і букви.
Угу. Угу.
Сьогодні Ліза за допомогою Насті буде вчити цифри і букви. Ти якісь цифри вже знаєш і букви?
Ням-няє.
Що то таке?
Банан.
Банани.
Сімейка.
Семірка?
Угу.
А то яка цифра?
Баба шість.
Шість. Баба живе на шостому поверсі, так?
Угу.
Шість.
Ну, це дев'ять, але не важливо.
Давай, Настя, будемо вчитися.
На, Ліза, яка це цифра?
Сім.
Сім, молодець.
А це? Ой.
Ліза не докинула, їй треба підтру- підсунути, бо то трохи задалеко.
Яка це цифра?
Пак.
Ну, це три, але.
Це три.
Шість.
Чай, чайник.
Чайник, та.
Буква Ч.
А це яка буква?
Ту-ту.
То фотоапарат.
Угу.
Буква Ф.
Мама ту.
Де буква Ф?
Вона є, вона отут, та? Так.
Пока.
Що там є? Цифра.
Пак.
Яка цифра?
Пак.
П'ять.
Я пак.
Добре.
Гук.
Кавун, та?
Лук.
Та, а де циф... а де ця цифра?
Яка там цифра, Ліза, скажи мені? Ліз, яка там цифра?
Яка це?
Іди.
Один, молодчина.
Я іди.
Ти виходиш на першому поверсі завжди, знаєш, там один.
Я
А це яка?
А це яка цифра?
пак.
Це два.
Ук.
А намальоване що?
Чай.
Чайник там є?
Угу.
А тут що намальоване?
Ананас.
Ананас, та?
Угу.
Ну, клади сюди два.
Ой.
А це яка цифра, Ліза знає?
Немика.
Клубніка, та?
Нанаса. Нана. Орау. Іди.
Ноль і один. А разом десять. А, вона сказала овал і один.
Ой.
Та?
Угу. Де? А. М.
Тут десять, та?
А, э. М.
А це яка цифра?
Тосу. Ням-няє.
Банани, та?
А цифра? Ліз, яка цифра біля бананів?
Пак.
А бабуся на якому поверсі живе?
Шість.
Цифра шість.
І шість.
Ну, то не зовсім шість, то дев'ять. То її треба перевернути, та. дев'ять – це така перевернута шість.
М.
І де вона є?
<laughs> Скажи, Ліза щось дуже мудра.
Мама. М.
І там дев'ять абрикосів намальовано.
Угу.
Так. А це що тут намальоване?
Не мой.
Лимони, та? А де вони є, ці лимони?
Тут.
Тут, та. Так. А тут що є?
Наї.
Яблука, та?
Угу.
Та.
Ой.
Там хтось хоче з тобою бавитись, повзе.
Угу.
Ой.
Ой.
Добре, а яка цифра там біля яблук? Ти в, ру...
Іди.
в ручці ти тримаєш. Яка тут цифра? Чотири.
Іще.
Тут вона є, та?
Угу.
Так. Що це? Це автобус.
Ту-ту. Ту-ті кака.
А буква А.
А.
А де буква А в нас є? Ліза знає, де вона є?
Угу.
Де?
Напевно, там, де Ліза сидить. <laughs>
О. Ліза. Свинка?
Так.
Ну кажи свинка.
А буква яка?
О.
С.
Ші.
Так. О!
О. Нодоки.
Морква, та.
Мука.
Буква М.
Та.
Ма.
А це що?
Що це намальовано? Що там намальовано? Подивися.
Трактор там, та.
Це трактор. Він риє землю, та?
А яка там буква?
Буква Т. Шукаємо, де трактор є. На лото.
Мама нема.
Немає ковша, як в екскаватора, ні?
М-м. М-м.
А ну, знайди нам, Настя, там є екскаватор, цікаво. Он буква Е є, є ескаватор. Ми зараз Лізі дамо порівняти. Таке?
Угу.
Є ковш у екскаватора, та?
Угу. Вев.
Піднімається він вверх.
Угу. Тут нема. Тут нема.
А в трактора немає, та?
М-м. Тут є.
А ескаватор має ковш, щоб рити землю.
О. Мама Зюзик.
Жовтий ескаватор.
Ні. М.
А, сонце з'явилось, стало дуже сонячно.
Угу.
А трактор отут, та?
Так, тут.
<laughs> Долетів.
А хто тут намальований?
Ей.
Олень, та?
Угу.
А яка буква О?
О.
У Лізи діла. Курка. Отже, що, Ліза, вивчила сьогодні нові букви і цифри, та?
Папа.
Показала, які знає.
Папа.
<laughs> Ліза хоче сказати всім па-па, та?
Папа.
Підписуйтесь на канал Lady LISA і ставте пальчик догори.